Всім привітики! Запрошую вас до перегляду коротенького відео, як я відвідала вчора, а саме в суботу, 13 травня, Кловський сад. Саме 13 та 14 травня триватиме квітковий маркет до Дня Матері. Цього разу прикрашені фотозони не просто так. Тут, до речі, такий проект зробили. Саме цих два дня фотозони всі тут платні. А виручені кошти підуть на добро. Організувала це Сабіна Мусіна. Тут одночасно робите дуже багато гарних справ, відеозйомок, фотографій і плюс допомагаєте, робите добро. А повірте, емоції після цього неймовірні. Ну, я думаю, що видно все на відео. Це просто, просто вражаюче. Заходьте до мене в інстаграм, там буде більше фотографій, відеозйомок, тож можете подивитися. І, до речі, є що купити.